Добрий вечір. Зараз я вам розкажу про маркування резисторів. Резистори маркуються цифро-буквеним методом або кольоровим. От я навів таблицю і видно приклади, як маркуються резистори. От, допустимо, написано на резисторі Е47. Буде означати, що цей резистор має 0,47 Ома. Або 4К7 буде мати 4,7 кОм. Ну, ще може бути мегаоми, а гігаоми і тераоми, то я таких не зустрічав. Ну, це дуже високоомні резистори. Найбільше, який мені попадався, то 10 мегаом. На фотографії видно три резистора. На першому видно 82Е означає 82 Ома. Другий К30 300 Ом або 0,3 кОм. Третій резистор, трохи погано видно, 15К буде означати 15 кОм. Ще один резистор PEV10 5,2 кОм. Ну, тут трохи погано видно, але тут написано 5,2 кОм. PEV10 це матеріал, з чого зроблений резистор PEV. Ну, я вже не пам'ятаю з чого. А 10 показує потужність, 10 Вт в нього. Наступне маркування це кольорами. На резистор наносять кольорові полоски, по них можна дивитися, який опір резистора. Ну і крім того, допустиме відхилення процентів, плюс-мінус скільки процентів, а в дуже рідкісних випадках температурний коефіцієнт опору. Найчастіше резистори мають 4 полоски. От таблиця показано перше кільце, друге, третє і четверте. Я взяв три резистори, вони всі мають по одному кілоому. Бачимо, перше кільце коричневе, коричневий означає 1, друге чорний 0 і червоний 2. Тобто 1, 0 і 2 нуля. Третє кільце множник 2 нуля. Ну, тобто 1 кілоом. І срібляста полоска, чи вона золотиста більш похожа. Допустиме відхилення плюс-мінус 5%. А цей синій, тут кольора якісь вони непонятні. Ну, я його міряв тестером, то він показує 1 кОм. Так що кольора можна трохи поплутати, то в деяких випадках треба перевіряти тестером.
А це вже резистор на 10 кОм, але вже він більш точний. В нього рахуємо полоски 1, 2, 3, 4, 5, 6 полосок. Трохи похожий на попередній, бо там так само коричневий, чорний був і червоний колір. Ну, але тут вже дві чорні полоски. То це вже, значить, буде 1, 0, 0 і множник 2. Тобто одиничка, 2 нуля і ще 2 нуля, це буде 10 кОм. А зелений колір, ну, його трохи погано видно, зелений колір буде означати допуск 0,5%. Це в 10 разів точніший резистор, ніж в попередньому випадку. А остання полоска, от вичитав в Вікіпедії, це вже температурний коефіцієнт опору. В даному випадку фіолетовий колір більш точніший, ніж оранжевий. Це на 1 кОм резистори. Так само кольора сходяться, тільки різний температурний коефіцієнт. І ще трохи розкажу про SMD резистори. На поверхневий монтаж позначаються цифрами і буквами. От тут видно 2R2 це 2,2 Ома. 150, перша дві цифри це власне самі цифри, а третя множник. Тобто, якщо 150, це буде означати 1, 5 і кількість нулів, тобто немає нулів, значить 15 Ом він буде мати. А якщо 564, це буде означати 56 і 4 нуля. Це буде скільки? 560 кОм. Ну, от такі три основні моменти в маркуванні резисторів.